Добрий вечір, друзі мої великі. Зокрема, це пан Олег із дружиною Любою, яким щиро дякую за перегляди та підтримку. І маленькі. Полінка з Німеччини, Максимко з Албуфейри і Міланочка із Кропивницького. Привіт вам усім! Отож всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці, в ліжечку чи на порозі, а чи й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте. А що не зрозумієте, то старших запитайте та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, зручно всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики. А тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочку свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись у спокійне, розмірене дихання малечі, та й не тільки. А тепер слухайте та дивіться. У Міжнародний день захисту дітей подарую усім вам теплий сонячний віршик. Розсипаймося своїм добром, як ті весняночки на дитячому носику та щічках. Гріймо добрими вчинками світ. Весняночки.
Розсипались весняночки на твоїм переніссі, мов ягідки паняночки в травичці на узліссі. Уклались в щічки яблучка, цитринові краплинки і сяють, наче сонечка, на носику дитинки. Горять веселим вогником весняні візерунки. Їх вишивають човником природи поцілунки. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки у підмогу.
Дві хмаринки засіває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.